Шановна громада, сьогодні восьме червня. У нас в Гайшині біля річки Трубіж відбудеться святкування, виступи двох колективів: Дем'янчанка агрофірми Альта, Калиновий цвіт Гайшинського будинку культури. Запрошені громада, керівництво, ідуть підготовительні роботи, розпалюється багаття, так що все буде добре. Підготовлюємо нашу сцену, де будуть виступати колективи. Так що підготовка триває до святкування. Ой, це ще тільки початок, друзі, ще тільки починає. А тут буде і рибка, а тут шашличок, а там теж петельня. Ой, буде чим відбувати громаду. Дякуємо, хто допомагає, друзі. Донатимо на Збройні Сили України. Дякуємо їм за надану можливість нам святкувати такий важкий час, згуртовувати громаду. І всім їм велике спасибі за героїзм, за велику працю напередку. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Тримаймося! І сьогодні якраз у річці Трубіж наші лебеді, друзі, знають, коли в нас свято, і вони запрошені, і вони запрошені, і тут буде свято, а там підготовка до свята. От вам і праздник. Всі беруть участь. Усі друзі беруть участь. І лебеді. Ай, красавці. І лебеді наші, як завжди, з нами. Річка Трубіж, село Гайшин, Гайшинський старостинський округ. Це чудово, друзі.
Це чудово. І лебеді. Тут цілий, друзі, гідропарк. Ой, лебеді. Лебеді сердяться, гомонять. А там, а там ще в нас хтось ховається. Ховається. Ще екземпляри хороші. Ще чудові екземпляри. І лебеді. І лебеді. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Сердяться, шиплять. Вигріваються на сонечку. І це чудово. Захищений. Чувствують безпеку. І це приємно. Це приємно. А каша готовиться подлівна, гречана, із м'ясом із удочки. Уточка, друзі, і рис. І це все дякуємо. Екоптах Олексій. У нас у Гайшині уточки. Допомога отримана уточкою. І це буде на зелену неділю сьогодні. Готовимо, друзі. Дякуємо за співпрацю. Пан Олексій, вітання вам. Іван Миколайович займається каша. Ой, що тільки витворяється. А це, друзі, такі професійні поварі в нас. Це все дуже чудово. Дякуємо, Іван Миколайович. Ай, бомба! Друзі, вариться юшечка. Уже почти до готовності. Мені все предоставили товариство Стайкагро і підприємство Василя Винограднього, яке сьогодні тут організовує. Молодець. Ой, там буде шквариця і рибка, тут це є, там каша, там ой, все буде добре. Дякуємо, хто допомагає, друзі. О, оце навар. Гості оцінять, оцінять нашу справу. Дякуємо, хлопці, всім, хто допомагає. І каша готова на сто чоловік, друзі. Бомба. Все чудово, все спрацювало. Підготовка до святкування триває. Зразу ще трошки і розпочнемо Програму. Так що все буде добре. Усім від усіх. А зразу вже сама важливіша процедура. Будемо частувати громаду. Дякуємо всім, хто долучився, хто прийшов. І це одна єдина громада. Вітання, друзі, всім. Вітання. Святкуємо. І рибка, і рибка смажиться. Ай, чудово. І все це наїдки, друзі, чудове. Приїхав, друзі, і мер Переяславської громади В'ячеслав Саулко. І з громадою разом спілкується, вітає громаду. І це чудово. Одна громада. І працюємо всі разом. Дякуємо усім, хто допомагає. А нас підтримують і мер, і міська рада, і депутатський корпус. Дякуємо, друзі. Дякуємо. І трошки надонатив наш шашлички є. І ще готова продукція від Стейк Агро. Працюємо на З С У, друзі. Дякуємо усім, хто з нами. Трошки собираємося. Свято, друзі, удалося. Трошки ще підобідаємо. Дякуємо усім нашим спонсорам, друзі. Це чудово. І в культурі допомагають, і в спорті допомагають, і в громаді. Дякуємо, друзі, усім, хто допомагає. Вітання всій громаді.
п'ять шістсот сім.
Комісія п'ять шістсот сімдесят на З С У. Перерахувала комісія і передамо у відділ культури для Руслана Стародуба. Донат на З С У.